На дачі. Дивіться, яка краса. Пташки співають. Сьогодні я зробила таку грандіозну роботу, наче не планувала, від себе не очікувала. Розчистила ось цю всю лохину колючу дику. І тут з краю теж повикорчовувала кущі, залишила тільки там і буду гілки направляти в ту сторону, тому що у мене тут от росте полуниця, і мені, <laughs> коли влітку, прям не можна пройти по цій дорожці до полуниці щось робити. А тут воно ще щось посаджене, ну якісь клійонки. Ну тут, звісно, кожен хазяїн, що хотів, те й мудрив. Ось. Ну, вона одросте. Це така дика колюча, що вона так одростає. Ну, я її залишила, так як це не моя, ну трохи я її розчистила. Хазяїни проти. Так, бачите, нарцисики прижилися гарненько, цвітуть всі. Я не знаю, не бачу нових цих від кротів. Може, вони дійсно стримують. Так, перекопали трохи ось цю діляночку під полуницю. Привезла з собою зажигалку, буду зараз тут порядок наводити. Пообрізаю рівненько і поопалюю, щоб було красиво. Якийсь кущик пропав, може, подивлюся. От, нехай трошки підсохне і потім буду застеляти. Але дуже мокро, дуже ще мокро. Ось тут, бачите, мої нарцисики минулорічні будуть теж квітнути. Ось тут пробиваються. Ой, я вам зараз покажу, яку купу я наобрізала цієї ось ожини дикої. Зараз покажу. Ось бачите, вона така колюча. Я, мабуть, добру годину на неї потратила, щоб оце все обрізати і сюди занести в цей куток. Тут всі щось складають. Типа компостний компост, але у кутку отаке складаємо. Вон цвіте у сусідів вже форзиція, бачите? Ой, ще грядок додають. Всі працюють, всі прям працюють. Да, і ми приїхали, бо погода гарна, вже все, всі працюють на грядках. А тут курочки ходять, сусідські.
Теж понавозили ще землі з компосту в ці грядочки. Готуємо, бо воно як почне зразу, знаєте, тепло-тепло, і сіять все підряд, треба поступово готувати. Дякую за пораду в садку Наталі. Зараз буду обробляти оці края запальничкою. Ось у мене така довга запальничка. Зручно. О, бачите, як гарно. Може, я велику дірку розрізала, але вже як є. Буде гарно добриво підсипати. Так, ось і що в мене вийшло. Може, я завеликі зробила ці кругляшки, ну, вже як зробила. Я ще й насипала туди трошки добрива, будуть дощики, і нехай росте. Попробую. Мені здається, так легше буде. Менше буде бур'янів. І буде чистіша полуничка. Там дуже багато полунички гниє просто. Часто йдуть дощі, і вона в землі, і слизнюки їдять, і гниє просто. Надо, мабуть, її звідти пересаджувати сюди. Оце вже восени. А ця тут буде рости. З осени я її посадила. А може, якусь маленьку весною сюди теж ще посажу. Звідти. От, і, ну, нехай тут підсихає, бачите? Мокро-мокро, і мошки літають. Так, називається обрізать, так обрізать. Спитала хазяйку, вона дала добро. І ось так я обрізала цей всей кліматіс. Залишила тільки живенькі ці. Тут не було таких, вон, бачите, а знизу йдуть. Знизу йдуть живенькі, то я сподіваюся, що відросте. Ось такі йдуть, бачите, нові пагонці. Дякую за пораду. <laughs> І тут трошки постригла, не знаю, як називається, гарна така квіточка. Ось вона вже такі в неї листочки. І цей кліматіс теж я якби не обрізала, бо він ще живий. От бачите, аж до самого верху у нього вже листочки. Нехай буде ця гілочка.
Ось так. Друзі, хочу вам показати ось таку дивину. Дивіться, оце полуничка, я в минулому році вам показувала. Купила декілька кущиків, вона червоними квіточками квітує і якби, ну, гарні такі ягідки в неї. І ось кінець листопада, дивіться, чи це в неї квіти, чи що це таке? І вон такі бруньки, і ось тут. Я взялася чистити цей кущик, і ось таке. Чи вона то не боїться холоду зовсім? І що мені робити? Прибирати ці квіточки, чи не прибирати, чи то вона вже буде плодоносити? Отака цікава полуничка. Ось мої нарцисики. Класно так цвітуть. Супер. Ось там. Почали прокльовуватися піончики. Сподіваюся, що прийнявся і буде рости і мене радувати. А то в минулому році ж зовсім щось він був у мене такий хилий. А дивіться, яка красива верба. Щось так рясно-рясно ці котики. Вон, як прикольно. Сусідська дача.
І що б там не писали мені в коментарях різні глядачі, я вам хочу показати, як нідерландці приймають нас у себе в гостях. Нас запросила до себе хазяйка нашого першого дому, коли ми тільки приїхали в Нідерланди. Вона нам так надала щиро свій будинок. Просто немає, знаєте, слів подяки, щоб виразити. І до сих пір вона нас теж підтримує. Запросила до нас в гості. Накрила красивий такий стіл з патріотичними серветочками, приготувала страви, і ми теж якісь страви з собою принесли. І, до речі, мімоза дуже сподобалась.